Історія псяча з давен до тепер непевна, бо пес то таке собацюра не так десь погладив, і він тебе вжер така його псяча натура. Так само Московія в хаосі слів усім на клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів, не вір москалеві, як псові. Колись, хлопці з лісу вечеряли в нас. Постійно зі зброєю на поготові, казали мені на прощання, не раз не вір москалеві, як псові, як мамі зарідко колгосп не додав, Укравши її трудодні примусові, зітхали, такого ще світ не видав, Не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з інти, усі наші бесіди многоразові завершував просто так, так але ти, не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося. Здавна Москва брехнею просякла в самістій основі. Орлів двоголових в житті не бува. невірно скалеві, як псові. Як вирвались ми з під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки ми з нею зіпнемся з колін. Невірно скалеві, як псові, і далі в тривожному плині буття на кримській брехні, на Донбасівській змові. Прокільчилась правда з глибин забуття, не вір москалеві, як псові, і хай тебе кличе московський братан вестися на їхні шансони по псові, про дружбу, про вічне братерство слов'ян. Не вір москалеві, як псові, то він заливав рятівний коридор і болем, і криком безвинної крові. Тож хай мені вибачить наш Лабрадор, не вір москалеві, як псові. Бондючна Москва, вимагаючи проси, веде в нас атаки свої показові. То ж хай мені вибачать вуличні пси, не вір москалеві, як псові. Сказилася раша, сказились без нас, обскубані круки її двоголові. Кричить Україна, Молдова, Кавказ: Не вір москалеві, як псові. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські то шельми расові. Чи цар, чи Капутін, чи хто б там не був, не вір москалеві, як псові. Ти нашого нам, московити, не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові. Бо Русь не Росія, Росія не русь. Не вір москалеві, як псові. Розвіються міфи московських дядьків, зерна не знайти в їх брехливій полові, і нині, і присно й во віків. Не вір москалеві. jak sobie